Перш ніж подивитися запропонований об'єкт, треба ще зробити пару знімків для дружини, яка залишилась вдома. Китайці в усьому люблять ґрунтовність. Активність покупців з Азії грає на руку португальським ріелторам. Нуну Дурау за останні 4 місяці зміг реалізувати нерухомість на майже 50 мільйонів євро. У порівнянні з китайськими мегаполісами помешкання в Португалії коштує недорого. Якщо об'єкт коштує понад 500 тисяч євро, іноземець здобуває ще й довгострокову шенгенську візу.
It's very easy for Chinese people to come here.
Нам, китайцям, дуже легко потрапити сюди, до Європи. Треба лише купити дім, і тобі видадуть візу терміном на 5 років.
We just need to buy a house, then we can get the golden visas for 5 years.
Крім того, придбання нерухомості спрощує вихід на європейський ринок. Саме це, поряд з гарними обійстями, так вабить до Португалії бізнесменів з Азії. Ця віла коштує 12 мільйонів євро. Усі об'єкти мистецтва включені у вартість.
The taste of the Chinese people, they like square things with a lot of feng shui.
Китайцям до смаку сучасні будинки, в ідеалі з урахуванням феншую.
They really take it seriously.
Вони ставляться до цього дуже серйозно і намагаються купувати житло перш за все у новобудовах.
So the orientation of a house and what they really want is brand new properties.
Від змін на ринку нерухомості виграють не всі. Більшості місцевих мешканців, як, наприклад, цим рибалкам, від грошей інвесторів з Китаю нічого не лишиться. Декотрим довелося продати свій дім, аби хоч якось звести кінці з кінцями.
Se apanhar muito, ganha-se muito. Se apanhar pouco, ganha-se pouco.
Але ж у житті як? Якщо ти заробляєш багато, то так буде завжди.
E anda tudo nisto assim.
А якщо мало, то завжди буде мало, як у нас.
É a apanha do polvo, é o linguado e a redes a malhar.
Ми живемо лише за рахунок улову, високо стрибнути не можемо.
Andamos às redes a malhar e aos covos.
Нуну Дурау зробив ставку на інвесторів з Піднебесної. Продажі їм стали його спеціалізацією. Там, де раніше стояли рибальські хатини, сьогодні будують сучасні вілли та квартири. Ці, наприклад, площею цілих 500 квадратних метрів.
So they have this apartment, they live the family here, and then they can travel and do business in all Europe.
Ціна такого виду на Атлантику – 5 мільйонів євро.
Clients, what they like in Portugal is that when you hear about the crisis and you come here, you don't see fighting on the street.
Чим клієнтам подобається Португалія? Всі кажуть про кризу, але тут вона не відчувається. Немає вуличних сутичок і всякого такого.
So everything works. So Portugal is in fact a good moment for investment because all properties are at the bottom right now.
Все працює найкращим чином. Зараз ідеальний час для інвестицій. Ціни на нерухомість впали. Португалія в цьому сенсі відрізняється від усіх країн ЄС.
So you can't compare Portugal, you can't compare with any other country in Europe.
Як правило, китайці вирішують купувати об'єкт чи ні протягом 3 днів, а така панорама мало кого залишить байдужим.
Mature people that wanted this kind of thing. It's not, there are only one family, two families.